Це село Вознесенське, Золотоніський район. Тут є місцеве звалище. Бачите, які поля, що <laughs> тут кругом сміття, кругом. Ось таке звалище. Країна, це ж дорогі землі, як таке відношення може бути? У нас уже у Львові палало сміттєсховище. Чому нічого, ніяких висновків не виходить? Подивіться, тут тисячі тонн сміття. Дорогоцінна українська земля. Ось в таких кульочках. Там же, де живемо, там і перетворюємо землю в непотріб. І з кожним місяцем, з кожним роком все гірше і гірше становиться. Вон там щось палає. Там палає, палає, горить.
Я не бачу.
То вон там горить сміття.
Ну, запах є, а вогнище я не бачу.
Зліва можна показати, тут розвалини. Бачите, була колись ферма, був колись хазяїн. Немає ні хазяїна, немає ні ферми. Ну, слава Богу, зберігають сіно. Чи солому. Ну, це по країні таке кругом.